Є Коломиї, тобто область.
За останній місяць ситуація щодо кандидатів на пост мера значно змінилася. Про це заявляють представники громадської організації «Поклик нації».
Партія є більш розкрученою, можна сказати, в справах партій.
За результатами березневого соцопитування на тему «Кого ви бачите мером Івано-Франківська» збільшилася кількість ймовірних кандидатів, а рейтинги лідерів на крісло мера упали.
Нічого. Сама партія в тому самому паралельно І паралельно вона виконує свою працю. Сказали, російського мирного населення і якого не знати своїми персонажами,
В українських реаліях вибори, каже голова «Поклику нації» Тарас Боднар, це війна, а такі дослідження дають змогу знати своїх ворогів в обличчя.
трошки люди можуть за ними спостерігати, і після того, Адже ми ніколи не заперечили того, що ми так само, як і всі інші, бажаємо взяти участь у наступних місцевих виборах. Ну і, звичайно, нам цікаво по цьому списку, які результати займають наші, скажімо так, політичні вороги, наші політичні колеги, друзі. Ну і просто, знову ж таки, політичні партії, які для нас є нейтральними.
Щодо перенесення дати місцевих виборів, позиція «Поклику нації» однозначна. Їх треба було робити в травні, а до можливості краще підготуватися ставиться скептично. Ті, хто не готові до весняних перегонів, не будуть готовими ні восени, ні через рік.